Хотіли на автоматі, от є на автоматі Шкода 12 года на 1.6 дизельок на автоматі. 250 тисяч пробега, но полностью обслужка до 235 тисяч на сервісі. Два последних сервіса було не Шкода. От. А все остальное воно обслуживалось тільки на Шкоді, сервісна книжка є. Кого заінтересує, я всі сторінки можу скинути, показати. От. По машині. По машині моментів ніяких нема, вона на зимній резині. От. Не по кузову, не замечаний, не по технической части. Коробка работает, все идеально. Сів, поїхав. От такий от Шкодар. 12 год, 1.6 дизельок, 250 пробега. Кому буде интересно, дзвоніть, пишіть. По ценнику договоримося. По комплектації у нас що є? Подогревы, є парктроники. От. Салончик ось в идеальном состоянии, ніде нічого не порване, ніде нічого не вирване, ніде, ну все якби. Ну, самі бачили предыдущее відео. Відео по цій Шкоді, як я її забирав, буде на YouTube. От, де забирав все це. Audi центр був. От, і там машинка, в принципі, попадає з хорошою історією, да, тільки туди. Так що отакий от апарат в продажі. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Місто Баден-Баден, продаж автомобілів в Німеччині, авто з аукціонів.